Всім привіт, з вами Діма. В Клеші граю як богиня. Лайк не поставив, лохом остався. Жми підписку, а ми погнали. Я Діма, і сьогодні друге відео. В прошлому відео ви не набрали 15 лайків, але набрали 11. І підписалося, по-моєму, 11 людей. За це я вам дуже дякую. І я вирішив показати вам свою основу. Да, це показую тільки вам. Нікому не кажіть. Ось. Майже фул 12 ТХ. Ось. Бачите? Чи кузниця тут. Лабораторія фул. А чому майже? А тому що тут є ніякі персонажі, які в мене плохо качані. Сознаю, я їх не качав. І за цього я купив золотий пропуск, не хвастаюсь, щоб прокачати їх скоріше. Моя деревня строителя, це вже 9 ДС. Да, я рашу. Ну тут можна. І я заради оцього чудика рашив, но тепер я буду фулить. Тільки після того, як відкрию шостого строителя. От як бачите, мій аккаунт, це нормально. Зараз покажу вам, де воно. Подождіть, я лабораторію загубив. Ви не удивляйтеся, я просто трошки дебіл. Ну, не трошки. Так. Ждіть, де знайти лабораторію, я трошки загубив, як той. А, от криса. Ось, в мене все тут качано, все. Щоб ви не казали, що я змонтував. А на тому аккаунту, якщо ви хочете якісь відео, то пишіть коментарі, щоб я бачив. Ось до тут строители пхають. Ну що, ратушу я вам свою показав, а точніше базу. А тепер переходимо до основного відео. У Clash of Clans і дракони, і супердракони мають свої переваги та недоліки, залежно від їх ситуації. Давай розберемо їх. Дракони, драгон. Плюси. Середній рівень хітпойнтів і високий урон по зоні. Легше відкриваються доступні сьомої ратуші. Не потрібно багато темного еліксиру. Добре працюють у міксі з шарами. Мінуси. Вразливі до ППО, проти повітряних оборон. Повільні. Можуть розділятися, якщо немає правильного напрямку атаки. А ось тут просто подивіться остаток битви з драконами.
А у супердраконів величезний запас здоров'я, і завдають вони безперервний урон у вигляді променя і б'ють кілька цілей. Ну, здання б'ють несколько штук, якщо ви не знали. І ще добре підходять для атаки на високих ратушах. Мінуси. То, що вони дуже дорогі в еліксирі і, коротше, раки, ой, не раки, а ці черепахи медленні дуже. І займають більше місця. 40 займають, а обичні дракони 20. Якщо ти на сьомий ратуші і до 10, то звичайні дракони це, звісно ж, база, і вони дуже хороші. Якщо ти на ТХ 12 і можеш дозволяти собі витрачати багато ресурсів, супердракони, звісно ж, імбовіше, ніж обичні. Для кланових воїнів легендарної ліги супердракони можуть бути ефективнішими. Якщо граєш десь на ТХ 9, ТХ 11, можеш також попробувати мікси на дракони плюс електродракони або дракони плюс шари. Ну, коротше, он до підсумки робіть самі. І да, ви зараз трошки подивитесь, як я праздную победу в пабг. Вибачаю, що не по темі, просто щоб більше відео було. Коротше, висновки такі, що всі вони хороші на определенных ратушах. А на цьому у мене все. Всім пока, всім удачної катки в Clash of Clans. Всім пока.